Скільки современных депутатів?
Так, мы подать
Шановний Віталій Олексійович, Юрій Васильович, шановні колеги, присутні. Я прошу підтримати цей проект рішення.
Цар Борис сказал, что пользоваться світом.
Цей проект рішення ми підготували ще на кінці весни, на початку літа.
Мой номер все.
Це дуже резонансне питання.
Давай.
Ми з вами всі їздимо цими шляхами, їздимо в Піщаному, їздимо і в селі Кам'яний Поток, і Садки.
Фамилию не называй.
Ми бачимо, що там ями вже такого розміру, що неможливо там не об'їхати, не проїхати.
Фамилию не называй.
Дуже ми сподівалися і давали час все ж таки, і думали, що протягом літа все ж таки ці дороги будуть відновлені, але ми бачимо, що дуже багато доріг Полтавської області відновлюються, ремонтуються, але чомусь, крім Кременчука. Ну, дуже велике питання. Це артерії для життя, життєдіяльності мешканців і нашого міста. Прошу підтримати. Дуже дякую.
Дякую, Олександр Володимирович. Ставиться на голосування питання друге додаткове про звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області до Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України, Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області щодо ремонту в межах Кременчуцького району Полтавської області національної автомобільної дороги Н-08 Борисполь, Дніпро, Запоріжжя через місто Кременчук, Маріуполь. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Прошу голосувати, прошу підтримати.
Я обласна рада.
За 31, проти 0, утрималось 0, не голосував один депутат.
Михайло Володимирович, а чого карателі підтримали основи?
Рішення прийнято. Дякую, шановні. Будь ласка, Олександр Володимирович.
Віталій Олексійович, ну тут є практика проведення в місті Кременчуці комісії обласних депутатів. Хотілося б все ж таки запропонувати, давайте проведемо спільне засідання комісій обласної ради по ЖКХ і нашої комісії по ЖКХ, і всіх депутатів, хто хоче, саме на цих дорогах. Пройдемось, подивимось, куди вони дивляться, хочуть вони взагалі працювати чи ні, куди вони гроші витрачають.
Керівник служби розповість, що
Да, керівник служби обласної доріг подивиться і розповість, чому саме в цьому місці не робляться відповідні дороги. Тому що по всім питанням вони проводять комісії, а чомусь тут вони обходять це питання. Давайте таке запропонуємо, якщо є підтримка в залі. Дякую.
Підготуйте лист на обласну раду з пропозицією проведення спільного засідання депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства обласної ради і нашої профільної комісії виїзної на території населеного пункту село Піщане, там, ну, місце, де да, з залученням служби відновлення.
з залученням служби автомобільних доріг.
Лист підготуйте за моїм підписом відповідно до доручення протокольного, яке депутати внесуть. Добре, дякую.